Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з дивовижною собачкою Плямкою. Хоча навіть не так. Сьогодні ми з вами познайомимося з дивовижною собачкою, лікаркою Плямкою. Тому що лікарка Плямка знає, як вилікувати від нудьги і страху, і завжди приходить до тих, кому потрібне веселе товариство. Тому давайте почнемо. Джулія Дональдсон, Сара О'Ґілві, лікарка Плямка. Це Плямка з породи плямистих собак. Проста далматинка? Та ні, аж ніяк. А ось її власниця, тітонька Розі, що носить тонкі окуляри на носі. Попивши чайку і поївши вівсянки, обидві до моря спішать на світанку. Поплававши, чемно в автобус сідають і разом в лікарню у нім доїжджають. Ой, скільки в палаті сьогодні дітей, хтось спить, хтось сумує, хтось хоче гостей. Ось Ритма ридає, малюк нездоровий, ось підліток вперто насуплює брови, трирічка бунтує, хтось жабкою скаче. Ой, що це у дверях? Це носик собачий. Беата нервує, вона тут новенька, тривожно у грудях тріпоче серденько, їй очка сльозяться, голівка болить. Та гляньте, ось Плямка вже поруч сидить. Чух-чух і гладь-гладь, і отак, і отак. Беаті ще страшно? Та ні, аж ніяк. Ось Гас, він найстарший з-поміж дітвори, він м'яч залюбки поганяв би в дворі, книжки всі прочитані, телек набрид. Аж Плямка до нього із радістю стрип, чух-чух і гладь-гладь, і отак, і отак. Чи Гасу ще нудно? Та ні, аж ніяк. У Кеті все тіло у цятках сверблячих, гарячка замучила, мало не плаче. Дівчатко не має ні хвилі спокою. Та Плямка їй лапку дає, я з тобою. Чух-чух і гладь-гладь, і отак, і отак. Чи Кеті ще плаче? Та ні, аж ніяк. А Плямка тим часом знайомиться з левом і в кріслі катається, як королева, розраджує лікаря, маму втішає і з Тайлером вчухай животика грає. А потім підходить до Джо, він не чує, тож Плямка йому привіт жестикулює. Хлопчині вже легше, він їде додому, тож мама всі речі пакує при ньому. Хоч Плямка не хоче, прощатись пора. Поїздка у ліфті – це клас і ура!
Тож йдуть до автобуса лапи й ноги. Тут Джо вгледів друга й ступив на дорогу. Дорослі не бачать й не чують машини. Наш Джо в небезпеці, вже звискують шини. Стриб, Джо відлітає аж на тротуар, а Плямка на себе приймає удар. Поранена лапа, рентген для собак. Чи Плямка радіє? Та ні, аж ніяк. Та лікарка каже, що це ще не горе, 6 тижнів у гіпсі минуть дуже скоро. 6 тижнів? Так довго цього дожидати. Собачка кульгає і не може стрибати. Немає ні моря, ні діток в палатах. Так нудно чекати, так сумно чекати. Аж тут відкриваються двері, і ураз з'являється Джо, Кейті, Тайлер і Гас. Вбігають до хати, гукають юрмою. Собачечко Плямко, ми тут, ми з тобою. Чух-чух і гладь-гладь, і отак, і отак. Чи Плямка щаслива? Ще як, ще як. Ну що, малята, вам сподобалася лікарка Плямка? Тому що мені особисто дуже, і я б, мабуть, в справжньому житті не відмовилася від такої плямистої компаньйонки. Лікарка Плямка – це добра історія про дружбу, співчуття і підтримку. Чергове нагадування для нас, що якщо ми не можемо допомогти комусь фізично, ми можемо приділити йому свою увагу, і часом цього буває досить. Тому, малята, співчувайте, співпереживайте і будьте чуйними один до одного. А з вами ми зустрінемося за наступною історією. До зустрічі! Па-па!